Україна починається з тебе. В'ячеслав Чорновіл.
От українська мова наскільки важлива?
Українська мова є надзвичайно важливою, адже ми живемо, по-перше, в Україні, ми українці. Але є така справа, що є закон про мову. Все. Тобто в установах, в громадських місцях має бути обов'язкова мова. Щодо биту, хто як хоче, так і розмовляє. Все одно має пройти якесь покоління, і тоді вже маємо надію, що всі будуть українською розмовляти.
А от ваші діти, наприклад, Ну а от будуть колись, да?
Немає.
От як би ви з ними, якою мовою розмовляли?
Дітей виховувати виключно українською мовою.
Красиво звучить, так.
<laughs> А як по-іншому? Діти мають змаля вже знати рідну мову. Бо це діти, це майбутнє.
А знаєте, багато от якихось віршів, чи хоч один от є таке, що от пам'ятається зі школи?
Та я зараз не процитую. Так то вірші знаю, ну що там, ну щодо мови Шевченко писав, Українка Леся писала, Стус Василь писав. Та багато хто щодо мови висказувався. Тому Україна починається з тебе. В'ячеслав Чорновіл.
У Лесі Українки, яке справжнє.
У Лесі Українки є інше ім'я.
Лариса Петрівна Косач.
О, шарить.
Розумні хлопці, молодці. Так, а ви що пам'ятаєте зі школи? Може, якісь от вірші, поеми?
Ой, це навряд чи, це дуже навряд чи, тому що я в школі більш за дівчатами ганяв, а не вчився. Тому погане питання для мене.
Дякую, хлопці. Ми вас запрошуємо на безкоштовні курси Гончаренко центр.Online.